Всім привіт! Від сьогодні застосунок Укрзалізниці інтегровано з Дією. Тепер придбати квиток на найпопулярніший поїзд Київ-Варшава можна тільки після верифікації аккаунту з Дія-підписом. А пасажири знову можуть повертати квитки на міжнародні напрямки онлайн. Інтеграція з Дією допоможе Укрзалізниці зробити сервіс ще зручнішим та продовжити системну боротьбу з перекупами. Якщо з аккаунту масово купуватимуть та повертатимуть квитки, після перевірки його заблокують. Такий користувач більше не зможе купити квиток онлайн, навіть якщо видалить застосунок і спробує пройти верифікацію через інший пристрій. Для всіх пасажирів оновлений сервіс працює дуже просто. У застосунку Укрзалізниці виберіть потяг Київ-Варшава. Підтвердьте особу з Дія-підписом. Це зручно і безпечно. Дія звіряє ваше обличчя з фотографією в реєстрі. Просто кліпнути очима і все.